Діти, давайте разом подивимось, як знаходити координати середини відрізка. Дивіться, в мене є точка А з координатою ікс один, ігрек один, точка Б з координатою ікс два, ігрек два, точка М знаходиться посередині, тобто відрізки А М і М Б рівні, М – середина відрізка А Б. Дивіться, точка М має координати ікс нуль, ігрек нуль, які обчислюються за формулою. ікс нуль дорівнює ікс перше додати ікс друге поділити на два, ігрек нуль знаходиться за формулою ігрек друге додати ігрек перше і поділити теж на два. Давайте подивимося на приклади. У мене є точка А з координатою п'ять і чотири і точка Б з координатою три і два. Як же знайти точку М, яка буде серединою відрізку А Б? ікс нуль ми знайдемо, додавши два координати по х п'ять і три. У нас ми пам'ятаємо, що на першому місці значення х, на другому значення y. Тобто пишемо п'ять додати три і поділити на два. Рахуємо вісім ділимо на два, це чотири. По y що ми маємо? чотири і два. Треба їх додати, чотири додати два і теж поділити навпіл. чотири додати два буде шість, поділити на два – це три. Отже, точка М середини відрізка буде мати координати чотири і три. Дякую.